Crasher, Mall Crasher, ми беремо легкий бронік. І йдемо Mall Crasher. Mall Crasher.
Yep, you heard him right. Vlad is serious.
Gas can, gas can, мені не треба.
We go into the mall, we destroy as much as we can.
Fuse box.
Enough destruction, and this client will rethink it.
Все добре, нам треба знищити на п'ятдесят тисяч. Саме завдання дає нам сорок п'ять тисяч, ми йдемо в мінус. Не знаю чому. Просто так. Ну, ми знищуємо п'ятдесят тисяч, нам дають сорок п'ять тисяч. Чому не п'ятдесят, не знаю. Ну, правильно, за кожну тисячу нам платять тисячу. Правильно, логічно, логічно. Получається, йде цей.
I've got all these cigarettes to smoke. You go on without me.
Ми забагато робимо, получається. Нам треба.
I'll catch up.
Якщо нам дають сорок п'ять, значить ми маємо знищити сорок п'ять. Правильно? Правильно. А то інакше буде не цей вот, несправедлива оплата праці. Що ні, пацани? Ви теж працюєте несправедливо. До речі, немає того от.
Handle it for now.
А, а де, типу, той вот. Ем, slow-mo, уповільнення часу. Я собі так на понтах, знаєш, заходжу.
That's the alarm guy.
Думаю, зараз буде slow-mo. А щось ніхера slow-mo нема. Зараз машину ще треба розбити. Ой, пацанва! Ви що таке робите? То тут ти мав, бляха, постраждати замість нього.
Clock's ticking, people!
Бляха ти муха, ну. Шкода, бо це нормал, я і так мало заробляю, а мені ще тут будуть виставляти рахунки за те, що я щось там не зробив.
Heads up, there's a police assault coming in about thirty seconds.
Паршиво, чорт забирай!
Here come the cops.
Down on the ground!
twenty secs. There's an extraction team coming for the civilians. Stay sharp. They must be stopped. We'll lose our leverage. In the building. The police just freed a civilian. We've got to focus on the civilians.
I got it!
Give them hell. twenty thousand.
Що там ще?
They've had enough. They're going to snipers.
Ноутбуки можна поламати ще. Що ще? Ну тут, блін, тільки стекло ламається, розумієш? Фішка цього завдання, воно старе через те, що тут нічого нема, наскільки я знаю. Навіть не бачу потребу.
twenty-five thousand halfway, guys.
двадцять п'ять тисяч, боже, господи, скільки тут треба ламати то стекло. Та й тому не дивно, що тут додали досягнення зламати все стекло. Бо тут буквально більше нема чого ламати. Ну, типу, ти можеш зламати гантелі, е- спортивне обладнання.
Stairwell.
Ні, ти не можеш. Тому що двіжок не дозволяє, двіжок ігри цього не дозволяє.
Тут тільки стекло, стекло бери і ламай. Та навіть ноутбук це теж все стекло, ні? Звук ламання стекла. Наушники. А ти візьми і поламай наушники на двоє. Ти ж знаєш, скільки наушники зараз коштують? Тисячу гривень, курва, такі наушники коштують. На. Поламав, вже мінус. Вже мінус, рахуй, е- п'ятдесят баксів. А мене патронів стільки не стане, народ.
Dollars destroyed so
сорок тисяч. Реально, тут просто брати і цей вот.
Snipers are coming in.
Я не бачу потреби сверлити, хоча... Ну, зваблення... Звабле... <laughs> Спокуса велика є.
Okay, you earned your chance here. Don't waste it.
Я не впевнений, що тут взагалі щось може бути. Типу, пачка з грошима іноді трапляється, але тільки на високому рівні складності трапляється пачка з грошима десь в сейфі, наприклад. Може бути і таке.
This drill is fucking worthless.
Так то я не бачу потреби. Якщо зараз за дві хвилини швидше прилетить е, гелікоптер наш, то в сраку мені той сейф не здався. Я тут не за, не за дріб'язком прийшов. сто секунд. М. Ну, приблизно стільки часу мені якраз треба, щоб гелікоптер прилетів. По дефолту, до речі, я не знаю, чому забрали цю можливість, але в оригінальній грі базовій тринадцятого року була можливість втекти, наскільки я знаю, фургоном. Я той час не застав, тому що в мене гра взагалі вперше появилася десь в шістнадцятому-сімнадцятому році. І то я про неї ще лише тоді дізнався, і піратку я в неї грав піра-, піратську версію. <clears throat> Але тоді, здається, ще була втеча на фургоні. То ти міг швидко зайти, за тридцять секунд там то все поламати. І цей.
Watch yourself.
І на фургоні ще швиденько вернутися назад. А зараз то вже геть забрали, тепер тільки гелікоптер. тридцять секунд. Ну, та він щось і поламав. А, в сраку. Я манав. тридцять секунд ще тут. Та там ніц нема, там навіть дріб'язок. А, короче. Не, я навіть не буду то брати. Нафіг. Що ні? Гарного польоту!
Chopper coming in. It's ours.
Що? Воу. Я думав, лампочки ламають, знаєш. Дружбан! Па-па-пара-пара-пам. У нас є джуверлі. По двадцять п'ять тисяч кожна. Так що сімдесят п'ять тисяч ми ще маємо.
Okay, we beat on this sorry mall enough for one day. Well done. Vlad has proven his point, and I think we need to lay low for a bit after this.
Окей. Дальше. Дальше, дальше, дальше. Треба швидко, швидко, швидко взагалі нафіг все проходити, що тільки можна. Так. Е, о, мені дали рукоятку, в принципі, з Gauge Weapon Type першу. Вона дає, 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 здається, stealth, якщо я не помиляюся, concealment, правильно? Погнали далі.